Нині заходиме в праздник святителя Іоанна Максимовича, єпископа Шанхайського, пізніше Сан-Франциського архієпископа. Сей праздник дуже став близькый нам не вчора, а ще в 30-ті рокы, в часы Чехословакії. У часы Чехословакії Закарпаття, тогда называлася Республіка Подкарпатська Русь, была частиною Чехословацької Федерації, і по закону наш народ получив право на самовизначення і определили собі і назву державы, і республікы, а также получили право відновити свою древню Кирило-Мефодіївську православну церкву. І в Ізі, недалеко від Хуста, было собрано великоє церковно-народноє собраніє, церковный собор, на котрому присутні были представникы майже всіх нашого краю, представникы церквей і общин, а прибыв із Сербії одний з самых такых грамотных і активных місіонерів, єпископ Досифей, і підтвердив патріарху сербському, што собраніє было канонічноє і відновлення Карпаторуської церкви православної произошло правильно і законно, і свободно, без участі державы. Через два тижні той же самый поміг і православным Прагы, бывшим римокатоликам, также создати свою першу православну громаду, котра дала начало будущій церкви православної. Стало ся так, што наші хлопці, русины, не было ведь тут школ, частина вже получили освіту у Холмській семінарії. І от у монастирьови наші подвижникы получали образованіє. Там были дівчата, котрі в будущем стали ігумені монастирів. Сербська церков открыла спеціально для наших хлопців семінарію. Была то та школа, діяла. Хлопці наші, во-первых, общалися з греками православными. Другоє, была возможность безпрепятственно попадати на Афон. Но главноє было ще одно чудо в школі. У школі преподавав чудный учитель Іоанн Максимович. Родом він быв із Києва. І попав він у Белград. Там він закінчив семінарію і в богословськый факультет і быв направленый в сю школу русинам быти учителем. Там він впервые зустрівся з нашими хлопцями і коли почув, што македонська бесіда і бесіда русинов наших дуже близькі, тогда было вже ясно, што древня церков Кирило-Мефодіївська оставалася на території нашої Мукачівської єпархії непреривно, і Мукачівська єпархія ніколи ніяким патріархам не подчинялася. Стоїло лиш вмішатися Константинополю у 20-х роках у діла церковні, як патріарх сербськый поклав його на місто і сказав: не вмішуватися, они мають право. І коли зустрілися наші хлопці з цим преподавателем, то він увидів і назвав їх неким чудным осколоком древньої святої земли. Откуда всіх хлопців така церковность? Всі знали співати, ну, правда, наші карпатські напівы, а тогда в Сербію не были близькі. Но главне ще другоє, сам преподаватель їх оказався святою людиною. І многі тоді вже казали: «Хочете видіти святого, ідіть у оту школу, де учаться юноші із Подкарпатської Руси». Што нам приємно? Дуже великі наші авторитетно заслужені протоієреї были выходцями з тої школы, в тому числі і многолітный протоієрей Георгій быв секретарем єпархії, і наш протоієрей Василій Самош, котрый спочиває в нашому соборі у нижньому храмі. Ето діти, котрі воспитувалися од святого Іоанна Максимовича Шанхайського і Сан-Франциського. Пізніше, не розкриваючи всьо його життя, воно довгоє, Іоанн перейшов через Шанхай, Китай, і оттуда аж перейшов та й перевіз туди дітей-сиріт в Америку. А там він в Сан-Франциско і організовав величну, благодатну православну громаду. А ще перед тим можеме вспомнити, коли він іще быв у Парижі, то там многі емігранты кликали його на молитву. І він ішов, но він такый быв скромный, такі ризы потерті, а кідь не было обуви, та й пішком ходив босый. І назвали його у Франції, у Парижі Іоанн, святый босый.
Были случаї, коли одна жінка споминає, што лежала в лікарні, прикликала його на молитву, але маленько ся ганьбила, як то єпископ босый, да ще таке платічко потертоє. Но коли він почитав їй молитву, вона почувствовала приплив сил, а то ті католичкы рядом сиділи і казали: «Які вы щасливі, што вы маєте іменно такого єпископа, бо нам за нього давно казали, што є в Парижі такі вулиці, де ваш єпископ Іоанн Босый пройшов, так на тот путь выносять французы болящих дітей, і діти ісціляються». Много было чудес сотворено, кінець мощі святі оказалися збережені Богом у Сан-Франциско, де побывали наш архієрей, наші священники, а также было прийнято рішення збудовати новый храм в честь Іоанна, святителя Іоанна, а также частичка мощей прибыла і в наш кафедральный собор на тій колоні. Щоб прикоснутися до мощей, попросити у Бога: Боже, святителя Іоанна молитвами благослови нам бути добрыми християнами. Аж кідь не маєме дуже великоє парадноє плаття, то най буде у нас парадна душа, чиста душа. Щоб мы ніколи не дивлялися на зовнішнього чоловіка, моляся до святителя Іоанна, просимо і нашому народові, і тепер всій нашій Українській православній церкві канонічній терпіння, мудрості і молитвы. Бо лиш так поступає, будучи похожі і утверждаючи, што мы діти святителя Іоанна, мы й туй будеме діти Христові, діти Христової церкви, а у вічності вєдно з Іоанном Святителем зможеме і мы наслідувати в будущому Царство Божоє. Амінь.